LiLy Beach, на який точно потрібно звернути увагу при виборі відпочинку на Мальдівах. Нагадаю, мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб бути в курсі актуальних оглядів. Тож, чому LiLy Beach? Я ж без пригод не можу. Дощ, виходжу з літака, чекаю, мене лодка. Нарешті я добралась до LiLy Beach. Слухайте, летіла, їхала, пливла, це капець. Вже дощик трошки перестав.
Take me back to before the new.
Супровід з барабанами. Welcome to LiLy Beach.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
На території 125 віл, 35% з них йдуть water-вілли. Всі вілли я вам відзняла. Якщо я вам скажу, що готель з 1993 року відкритий, у вас явно буде асоціація з тим, що готель старий, а ні. По-перше, реновація часткова була в 2019-му і до зараз. А по-друге, навіть біч-вілла, яка не реновована, я вам її теж відзняла. Дивіться весь ролик, там видно, що вона абсолютно в нормальному, гарному стані.
I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Ну що, шампанське випила, з усім персоналом поспілкувалась. Welcome коктейль також, треба ж поселитися. Буду жити я в beach pool villa. Ой, suite. Ходімо дивитися. Боже, як чудово, мені вже подобається. Так, у нас, знаєте, як в любій, як то кажуть, гарній хаті, треба роззуватися. <laughs> Ой, як чудово, мені вже подобається. Тут, звісно, welcome з красивими такими квіточками. Де місіс Глива, купа-купа всього. Пізніше я вам почитаю. Слухайте, простора така чудова кімната. Ну і саме цікаве, це те, що я люблю і чекала всю свою подорож, скажу вам чесно, жодного готелю зараз за мою поїздку в мене не було номеру з власним басейном. Наразі він у мене є. Та-дам! Ну і, звісно, вихід до океану. Клас! Так, сходили наліво в номер, давайте направо, бо тут ще пів номера, купа всього. І так, сейф зрозуміло, халати. Ой, халати, до речі, люблю не махрові, а такі хлопкові, особливо в жарких країнах. Також є капці.
Звісно, вони вам даруються, але якщо вам не підходить розмір, ви можете попросити, щоб вам змінили. Важлива інформація на рахунок сумочки. Нею можна користуватись тільки на резорті. Якщо ви хочете її купити, будь ласка, $35 плюс податки, куди ж тут без них. Пам'ятаємо все, що вказано плюс-плюс, це значить податки плюс 10% і плюс 6%. Ну і рай, який мені дуже подобається. Я реально обожнюю просто всі ці ванни. По-перше, в моєму номері є ванна джакузі. По-друге, два умивальника, все, як то кажуть, я люблю, коли приїжджає декілька людей. Абсолютно є все, зубні щітки для гоління, шапочки, вушні палички, все-все-все. Ну і мій улюблений тропічний душ. Що сказати, сніданок не просто інстаграмний, він дійсно дуже смачний. Тож, якщо ви хочете порадувати і насолодитися ось такою красою, обов'язково раджу замовити. В Lily Beach це смачно, це настільки красиво. Ви матимете не тільки гарні відео чи фото, а й гарні спогади однозначно. Коштує це 125 євро в цьому готелі. Нагадаю, плюс-плюс, тобто плюс 10% такси і плюс 6%. Як по мені, не так вже й багато за ось таку насолоду. А ще мені тут дуже подобаються рушники, тому що вони є просто на кожен розмір, не тільки великий і маленький, а ось цей нормально по коліна, є величезний. Є ось такі рушнички на голову. Ну, як правило, просто в готелях кладуть одне велике і одне невеличке для вмивання. Прям, ну, нереальні молодці. Beach Residence, хочу вам показати ці чудові номери. Головне, як то кажуть, не вбитися. Пройшов трошки дощик. <laughs> Тож спробую бути обережна. Так, максимальне розміщення в такій красі 5 людей, або двоє дорослих, троє дітей, або троє дорослих, точніше троє дорослих і двоє дітей. Почну, певно, з вітальні. Мені дуже подобається дизайн, нічого, як то кажуть, зайвого, дуже такі приємні пастельні тони. В цій кімнаті є навіть машина для льоду, тому що у вас є welcome і шампанське, і вино, і навіть ось такі напої. All inclusive тут, в принципі, міні-бар також в наявності. Ще є і пляшка білого вина, якщо у вас стоїть червоне, або навпаки. Є точно так же пиво, маленькі кріпкі напої, звісно, чай, горішки на закуску, кава. Мені, до речі, дуже подобається тут начинка цього всього. Давайте спочатку я вас виведу на красиву терасу, тому що хочеться показати, наскільки це комфортно. Є приватний басейн. Дуже шкода, що зараз нема сонечка, тому що неймовірний колір води. Дуже простора тераса, мені це теж подобається, тому що в багатьох готелях вони є маленькі. Душ також є, є крісло, де посидіти, є під зонтиком, де випити коктейльчик. Ну і ходімо далі до спальні. Спальня тут теж відрізняється від інших готелів, тому що тут є ось такий балдахін. Будь ласка, діти, як то кажуть, окремо, батьки окремо, дуже гарно оформлене ліжко. Звідси також можна вийти на ту саму терасу. Ну і гардеробна, куди ж без неї, я обожнюю всі ці речі. Будь ласка, прасувальна дошка з праскою є, халати є, капці є. Зеркало для себе красивої, коханої також є. Ну і перлина цього номеру — це ось така простора ванна кімната. Тут і джакузі, і два умивальника, і окремо ще душ. До речі, хочу вам показати, тут душ, ну такий прям дощовий, дощовий класний душ. Ще один окремо туалет. Ну, як по мені, знаєте, люблю дуже такі номери, які мінімум людей, максимум простору. Якщо вам підходить такий формат, дуже рекомендую. Вам біч віллу. Нагадаю, це мінімальна категорія, але вона 76 квадратних метрів. Максимально можна розміщуватись двоє дорослих, двоє дітей. Це категорія номерів, яка ще не пройшла реновацію.
Почався неймовірний вітер. Є під тентом тераса, де позагорати. Знову починається дощ, але дивіться, як я гарно вийшла. Тут є ось така чудова інста-локація, така гойдалка. А з того боку точка з водними видами спорту. Чекаємо! В вході в номер є ось такий тазик, як я його називаю, для того, щоб сполоснути ніжки. Купа піску в номері. Мені дуже подобається, що тут лежать не звичайні рушники, а ось такі килимки плотні, реально дуже приємно для ніг. Ну і ванна кімната. Ой, ванна кімната, слухайте, я навіть не знала, що мінімальна категорія в Lily Beach йде обов'язково з джакузі. Джакузі open space, як то кажуть, дощ не дощ, сонце не сонце. Насолоджуйтесь! Покажу вам біч вілла. Тільки біч вілла Family. Ось такий connect. В одній кімнаті два ліжка і в одній одне. Що ще хочу сказати про цей готель на рахунок номерів. По-перше, мені дуже сподобалась квадратура. Мінімальна категорія 76 квадратних метрів, тобто є простір. Я взагалі назвала цей готель такий простір, тому що є і в мінімалці дійсно де розгулятися. Мені дуже сподобались вотервіли. Дуже цікаві, вони мають навіть місце для того, щоб ви вийшли, висохли після того, як ви поплаваєте, тому що тут дуже гарний риф. Вотервіла – улюблена категорія номерів на Мальдівах. Ось такий вхід у водній віллі. <laughs> Справжня водна клас. Направо ось така кімната, ліжко з балдахіном. Нагадаю, можна розміщуватись троє дорослих або двоє дорослих плюс двоє дітей. Перший готель, де я бачу snorkeling area, тобто можна посноркліти. Відразу є душ, є корали, невеличкий басейн. Звісно, що зона.
То кажуть, ванна зона, є джакузі, два умивальники. Оскільки був дощ, то матраси поки що знаходяться всередині. Фен вже вставлений, яка чудова черепашка. Я так розумію, вона для того, щоб тримати двері. Отак, раз. Мені дуже подобаються тут водні вілли. Знаєте, вони збоку, як то кажуть, такі не дуже приглядні, не дуже інстаграмні, але всередині дуже атмосферно. І ліжко з балдахіном, і при вході вода. Тобто ти відразу розумієш, що твоя вілла знаходиться над водою, над ось такою прозорою водою. Дуже таке приватне відчуття і теж простір. Взагалі мені тут номери, які б я не побачила від мінімальної категорії до максимальної. Тут такі, знаєте, номери, відпочинок, простір. Ну і the best в цьому готелі для мене це лагун номери. Чому? Тому що я, наприклад, побоююсь купатися в вотервілах з цими всіми жителями. І мені весь час здається, навіть якщо я їх не бачу, що вони от-от припливуть. Лагун номери – це номери, які знаходяться на березі, але з виходом, де ви можете спуститись теж відразу до океану і не жити прямо на вотервілах. По-перше, це не так страшно. По-друге, це вигідніше по вартості. В лагун-віллах відразу є при вході ось такий, не зі сторони пляжу, а зі сторони входу. Так, направо ось такі умивальнички. Ще правіше ванна. Далі ось така кімната. І ось такий вихід на власну терасу. Є шезлонги, теж з душем спуск до моря. Слухайте, не вотервіла, але з виходом до моря. Крутяк, дуже гарна ідея. Можна побачити ось такі чудові рибушки. І можна зайнятися снорклінгом прямо з власної кімнати.
Почну прямо з харчування. Чому? Тому що дуже багато гарних відгуків чула від туристів на рахунок вибору. Зараз я проїхала до цього готелю ще 6 і можу сказати, що ніде ні такого індивідуального підходу на кожний сегмент блюд, ні такого смаку, ні такого вибору, правда, я не бачила. І неважливо, це з ім'ям готелі чи ні, були навіть дорожчі, але правда, тут вибір неймовірний. Смак також. Готель працює тільки на все включено, тому що є готелі, які працюють на різних планах, і на full board, і на сніданках. Ні, тільки все включено. Так, в основний ресторан є захід з двох сторін. Зі сторони, зветься він Ліліма. Є вхід зі сторони, де проживають туристи, звідки зайшла я, і є вхід з боку ресепшн. Давайте почну з сирів, бо вибір сирів мене неймовірно вразив. Тут, мабуть, більше 15, якщо не 20 видів, і не просто сирів, а дійсно, скажімо так, відомих. Від дорблю до горгонзоли. Спробувати взяла 4 види. Реально тільки з плесенью, мабуть, 4 чи 5 видів, мовчу про інші. Далі, окремий суші куточок. Теж дуже приємно. Кажуть, що це кожен день, це не то, що там прямо якийсь певний день, тож, в принципі, суші ви можете їсти хоч кожного дня. Хочу дуже спробувати саме їх, тому що дуже мало де суші гарно готують. Ви не повірите, такі гарно. Хумус, бабагануш, це все теж, будь ласка, в наявності. Все дуже ніжне, правильної консистенції. Для тих, хто любить салати, вибір зелені, вибір овочів, заправка 5 видів, також є і зерна кіноа. Тобто, якщо ви на правильному харчуванні, теж точно знайдете, що поїсти. Далі взяла спробувати м'ясо барбекю жарене, маленький кусочок. Поясню чого, бо я вирішила сьогодні зробити собі а-ля рибний день.
Навіть при тому, що воно холодне, бо поки я мастила телефон для зйомки, не підостило, але м'яке, ну от дійсно не задубіло. Знаєте, як це буває, коли м'ясо вже холодне. Ну і бінго, при вас також жарять рибу, яку ви оберете кожного дня. Попросила без кісточок, мені зробили 3 філе на вибір, принесли також соус. Зараз спробую ще просто будь-яку рибу, бо рибу, до речі, теж можуть пересушувати на грілі. І соус. Риби вибір теж, мабуть, видів 6. Що я можу сказати? Я дійсно дуже вражена, особливо в порівнянні з іншими дорогими готелями. Ну, прям вау. Так що гурманам точно сюди. Слухайте, мені дуже подобається оформлення взагалі стола. Подивіться, який гарний торт. Велика тераса на дворі і тераса аж біля моря. Дуже гарна підсвітка в вечірній та дуже ранній час. А ще ось такі красиві локації накривають індивідуальні вечері. Хочу, до речі, сказати, що окей, а-ля карт тут один, але на ваше замовлення за доплату можуть пожарити для вас, зробити лобстера, якого ви можете обрати на ресепшн в басейні, де вони плавають. Можуть накрити окремо барбекю, окремо романтичну вечерю. Це все можна робити по запиту. Тож all-inclusive на звичайному ресторані а-ля карті не закінчується. Одним словом, Lily Beach, я не знаю, проїхав вже стільки готелів, я дійсно здивована багато чим в цьому готелі і дуже рекомендую обирати цей готель та дивуватися самим. Будь ласка, лапша, навіть майже пельмені. <laughs> Ось так вам можуть приготувати італійську кухню. Бар відкривається, який основний, з 10 ранку, працює до 1 години ночі. Тож все це, будь ласка, в номерах, якщо продовжити тему all-inclusive, є міні-бар, він поповнюється також.
Так, ось тут проходять весільні церемонії, вони тут достатньо популярні. Увечері тут роблять, бачите, такі для ліхтарів штучки підвісні, роблять романтик, вечері накривають, це все за доплату, барбекю роблять вечері. Ввечері тут зовсім інша, звісно, атмосфера. Ну і останній приємний штришок <laughs> в цій поїздці. Йду тестити спа на масаж. Тут відбувається саме на території спа йога на світанку. Потрібно заповнити ось таку анкету. Мені дуже сподобалось, на що вам зробити фокус під час масажу. Теж дуже уважні до деталей. На масаж насолода має бути повною. Ось така на мене чекає сьогодні вечеря. Ну, LiLy Beach вміє дивувати. Я вийшла сьогодні просто на вечерю. Мало того, що після гарного масажу, то просто мега-сюрпризом було те, що мені дали special table. Я сижу зараз в наметі для молодят або для якоїсь романтичної вечері. Окей, я наодинці з собою, але і це має бути так.
Haha! Come here. A nice table. It's spacious. Welcome.
І принесли мені ось таку чудову рибу. Тож, відпочинок чудовий, якщо ви в LiLy Beach. Мені здається, я це кажу просто в кожному кусочку відео, тому що в готелі дійсно відчуття, що тебе от просто взяли на руки, кружать, носять. І це не тільки тому, що це я. Квіти на деяких столиках я теж бачила, можливо, в людей теж якісь події, хоча без намету, окей, просто в звичайному ресторані, але ж, боже, як це приємно, особливо, коли це останній вечір, закінчувати його саме так. І кальян тут чудовий.
Ви просто маєте знати, що кожного вечора о 9 вечора ось тут, на пірсі, куди припливають лодки-трансфери, годують рибу. На території є декілька ще барів, є а-ля карт ресторан. Вчора я його пробувала. Чудовий, там є просто чудова ідея, де столики так само розташовані в вигляді water wheel. Дуже атмосферно. Мені дуже подобається дизайн взагалі всіх локацій, починаючи з ресепшн і далі. Взагалі, проїхавши купу готелів, можу сказати, що це один з найатмосферніших, бо кожна людина, яка тут працює, вона посміхається від душі. Сервіс починається ще з катера, де вас зустрічають, індивідуальний супровід з барабанами, індивідуальний підхід на ресепшн, індивідуальний підхід в ресторанах. Дуже чудовий сервіс. Він, знаєте, такий, як я кажу, найкращий сервіс, який не помічаєш, коли в тебе прибрали тарілочку і ти не помітила, коли вкинули льод і ти не помітила, коли запитали, що ще донести, ненав'язливо нагадали, що через 5 хвилин закінчиться обід. Тож, якщо ви обираєте готель на Мальдівах, де вам потрібне шикарнюще харчування, all-inclusive, гарний пляж, гарний колір води. Дуже шкода, що сонце сьогодні не світить, я не можу вам показати яскравість, але навіть при сірому небі, я думаю, ви бачите чистоту та колір пляжу. Гарний вибір, до речі, водних видів спорту. Біля точки спорт також є бар. Ось тут такий, скажімо, загальний пляж, якщо ви не хочете, вам сумно загорати в себе на віллі, будь ласка.
Ще декілька фішок, які надає готель, це дві екскурсії, які ви можете декілька разів на тиждень замовити. Перша – це навколо острова, дуже красива, на дерев'яному атмосферному човнику під музику, з гарними напоями споглядати захід сонця, тобто не тільки з суші, а обійти весь острів і подивитися на цю красу з різних сторін. І друга екскурсія, яку пропонують дуже мало готелів островів, це екскурсія на сусідній місцевий острів, де живуть люди, де ви можете подивитись, як вони живуть, походити по деяким магазинчикам, можливо, навіть відвідати кафе, купити собі щось на згадку. Тож знайте, що в Lily Beach є і такі опції.
Тож, Дуже рекомендую. Прям дуже-дуже. Це по-перше. По-друге, якщо ви хочете забронювати цей готель або все-таки сумніваєтесь, сюди вам чи не сюди, я і моя команда до ваших послуг забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з вашого міста та підберемо готель, який підходить саме вам.